Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Є декілька цікавих новин. По-перше, Європейський Союз вирушає у нову геополітичну гру. Що це означає для глобального балансу сил? Німеччина переживає зараз справжній сплеск агресії. Як держава має реагувати на цю кризу? ВООЗ, в свою чергу, б'є на сполох, попереджаючи про можливу нову пандемію. Як завжди, буду радий вашому лайку, підписці та репосту. Ви прекрасно знаєте, що для I'm from Ukraine це дуже важливо. Залишайте також свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, про актуальні та важливі події прямо зараз. I'm from Ukraine – це найважливіші та найцікавіші новини. Зараз ЄС робить потужний крок у бік Центральної Азії. Саміт у Самарканді третього квітня стане відправною точкою. Урсула фон дер Ляєн прямо заявила, що ЄС допоможе країнам регіону зменшити залежність від зовнішніх гравців. Канцлер Шольц різко розкритикував запроваджені США тарифи, назвавши їх загрозою зараз світовій торгівельній системі, яка забезпечила глобальне процвітання. І за його словами, політика зараз адміністрації президента США Дональда Трампа призведе до економічних втрат для всіх сторін. В свою чергу, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також заявила, що запровадження Сполученими Штатами загальних тарифів – це серйозний удар по світовій економіці. Фон дер Ляєн зазначила, що ЄС готовий також до переговорів, але готує пакет контрзаходів для захисту своїх інтересів. Якщо вам цікаво, хто стоїть за новою торгівельною війною Трампа, взагалі архітектором, так скажемо, глобальної тарифної політики Дональда Трампа став шістдесятитрьохрічний міністр торгівлі Говард Лютник. Саме він відповідає за введення мит майже на весь імпорт до Сполучених Штатів. Він сказав, що усі іноземні компанії та держави, які живуть і дихають за рахунок нашої економіки, почнуть платити. Про це він заявив в ефірі Fox News. До недавнього часу його ім'я було мало відомим. Він зробив кар'єру в інвестиційній компанії, чий офіс, до речі, розташовувався у північній вежі Всесвітнього торгівельного центру. Він, до речі, вижив під час терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року і лише тому, що того дня відвозив сина до дитячого садочка. Його, до речі, шістсот п'ятдесят вісім колег загинули. В політиці він вже давно, він підтримував республіканців, дружив з Трампом і навіть з'являвся з ним у шоу у дві тисячі восьмому році. Під час виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року збирав для Трампа пожертви. Після перемоги Лютник увійшов до його перехідної команди, а в лютому цього року Сенат затвердив його на посаді міністра торгівлі. Один із критиків назвав Лютника вибуховим і повним недопрацьованих ідей. Сам він переконаний, що навіть можлива рецесія варта того, аби запроваджувати мита на імпорт.
Криза безпеки в Німеччині. Шокуючі дані. В Німеччині кожні п'ять хвилин нападають на поліцейського. У дві тисячі двадцять третьому році понад триста правоохоронців і рятувальників щоденно ставали жертвами насильства. Міністр внутрішніх справ Еф ер ен Ненсі Фейзер визнає, що навіть збільшення фінансування не рятує зараз ситуацію. Голова профспілки поліцейських Райнер Вендт б'є на сполох. Він каже, що ситуація неконтрольована, а громадяни, особливо літні люди та жінки, бояться виходити на вулицю. Чи стане це поштовхом до радикальних змін у політиці безпеки, або ж німецький уряд продовжить закривати очі на проблему, побачимо. Вашингтон готується, ви знаєте, вдарити по світовому автопрому. Джорджа Мелоні вже висловила занепокоєння через цей удар по європейських виробниках. Крістін Легард б'є на сполох і каже, що такі дії можуть спровокувати глобальні економічні потрясіння. Але чи це дійсно економічна політика, чи прихований спосіб витіснити європейських конкурентів і посилити позиції саме американських брендів? Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Президент Макрон вперше прокоментував суд на Марін Ле Пен, заявивши, що закон один для всіх. Однак реакція суспільства говорить про інше. Тисячі її прихильників вважають процес політично мотивованим. Отже, чи стане цей скандал переломним моментом у французькій політиці? Можливо, це лише початок великого передвиборчого протистояння, яке переверне політичний ландшафт Франції. Всесвітня організація охорони здоров'я готує світ до нової пандемії. Що це? Можливо, нова маніпуляція. Глава ВООЗ Тедрос Гебресус заявив, що нова пандемія може початись в будь-який момент. Але цікаво, що ці заяви прозвучали на тлі фінансової кризи організації, якій бракує зараз два мільярда доларів. ВООЗ активно просуває міжнародну угоду про пандемічну готовність. Та чи це реальна загроза, як ви вважаєте, чи лише спроба зберегти контроль і отримати додаткове фінансування? Угорщина бореться з небезпечною хворобою. Угорський уряд залучає зараз військових для боротьби з спалахом ящура, а Чехія вже запровадила перевірки на кордонах, щоб не допустити поширення хвороби. Також Німеччина зараз йде на безпрецедентний крок. Вперше з часів, до речі, Другої світової війни Німеччина розміщує постійний військовий контингент за кордоном. У Литві розгортається зараз бронетанкова бригада для посилення східного флангу НАТО. Швеція, в свою чергу, вже розіслала п'ять мільйонів брошур про виживання у разі війни. Зараз держава відновлює ядерні укриття, а в Латвії виділили двадцять два мільйони євро на створення бомбосховищ. Європа готується до найгіршого сценарію. Є також цікаві економічні новини, чи замінять нас роботи. Німецькі інженери вже влітку представлять людиноподібного робота, здатного виконувати промислові та побутові завдання. Його зріст сто вісімдесят сантиметрів, Вага вісімдесят кілограмів, він може піднімати п'ятнадцять кілограмів. Станемо ми свідками масового витіснення працівників машинами? Відповідь вже найближчими роками. І останні новини Сполучених Штатів. В Конгресі США хочуть зобов'язати працівників стратегічних компаній, таких як SpaceX, проходити обов'язковий тест на наркотики. Цей законопроект явно спрямований на Ілона Маска, але чи не вдарить це по політичній еліті, якщо раптом з'ясується, що високопосадовці також не проходять ці тести, чи це спосіб політичного тиску на самого Маска? Що ви думаєте, напишіть в коментарях. Отже, на цьому це всі важливі новини, друзі. Як ви оцінюєте ці події, чи бачите приховані мотиви у діях світових лідерів? Діліться думками в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!